15 серпня. Сьогодні вдалося мені покроїти такі штани. Ось вони. Я вже так давно хотіла цю модель спробувати, що вона вже трохи мені стає якось трохи лячно, чи не помилилася я з фасоном. Дуже він мені подобається, давно я вже цю викрійку купила, і я навіть одразу визначилася з тканиною. Це така класна якась віскозна костюмка з таким жакардовим переплетінням. Тут явно ось ці смужки, вони така фактура тканини, вони не просто там нанесені, нитка якась витягнута, а це таке плетення. Вона дуже важка, дуже товста, але при цьому, бачите, драпірується прямо, ну, супер. Тобто має лежати дуже класно. Ще який недолік, я її, звісно, випрала, і вона сильно деформувалася після прання і після сушки. При тому, що я її не скручувала, вона лежала в мене рівно, але коли я розкладала для країння, то воно якось все нерівно, не знаю. Ну, сподіваюся, що готові штани будуть лежати нормально. Вже давно я хотіла їх пошити. Це в мене було 1,80 м, ширина 140 її. Це тканина зі стоку, тому я не знаю, хто там виробник, та й такі деталі не знаю цій тканині, але те, що воно натуральне, 100%. Я навіть не думаю, що це можна буде взимку носити. Я так думала, що це може і літом коли-неколи одягнути, але ні, це ось зараз на міжсезон. І, можливо, взимку у нас такі зими, таке собі. Ось, то, думаю, можна буде одягнути. Але штани, як ми бачимо, доволі широкі, мені не вистачило. Я країла в напрямку одну деталь вниз, іншу в протилежному напрямку, мені не вистачило, тому тут в паху довелося, ну, я ще не прострочила, потім, може, буде цей куточок менший, просто я дорізала, потім вже тут построчу і по викрійці виріжу форму, яку мені треба. Тому тут на спинці, сподіваюся, його видно не буде, бо він так глибоко тут всередині. Ну, це допускається, правда, як правило, отак докраюють. Ну, у мене отак буде. Думаю, ніхто не зніме. І не побачить. Якщо ніхто не скаже, то ніхто і не дізнається. Ну, такі новини. 23 вересня. У нас з п'ятниці на суботу була дуже страшна ніч. Хто чув, хто не чув. Ну, і я, щоб трохи себе потішити, розслабитись, пішла і зробила декілька покупок.
Вони не сильно затратні, але доволі цікаві. Ну і купила те, що треба. І не за такі вже великі гроші. Перше, що я купила, це тут набор блискавок. Значить, навіть така, яку я не просила. Ага, вони різні трошки відтінки. Можливо, мені все тут знадобиться, тому що в мене всяких тканинок різних кольорів повно. Тому дякую за все, що прислали. Особливо мене потішила ось ця блискавка чорна на замочку. Є у мене план. Не скажу, скільки років цей план, скільки йому років, але є, якось я вже, здається, визначилась, то вона мені прямо, прямо дуже-дуже, сподіваюсь, знадобиться якнайшвидше. Так, також я купила таку широку резинку. Теж я щось останнім часом стала використовувати, вони в мене дуже добре йдуть. Теж дякую, теж недорого, дешевше, ніж у нас в крамницях. Ну, і вона якась з крамницями нема часу, не виходить. Крамниця, де я купую різні додаткові ті матеріали для пошиття, працює тоді, коли і я. Тому ніяк у мене не виходить відвідати будні дні. Так, і такий невеличкий відріз милого дуже трикотажу. Він мені давно подобався. Це все в одній з груп на Фейсбуці я взяла. Ну, все ж таки, так, я борюся з вживанням слова «ну», але воно все одно лізе, так що вибачаюсь, але я намагаюся це контролювати. Не думайте, що я цього не відчуваю, що я забагато його вживаю. Тканина ця мені давно подобалась, мені дуже подобається цей колір, він дуже такий якийсь нарядний, красивий, глибокий, шоколадний. І я якось побачила його у спідниці. Стало мені на старість подобатися трикотажні спідниці. Але я все ж таки не уявляла, він щільний, він пружний колір, це все його переваги. Що тут мені не дуже подобається, у нього така шершава, шерстка зворотня сторона. Вона буде дуже електризуватися, я думаю, тому щоб не долипло до колготок, я думаю, варто буде його посадити на віскозну підкладку, тобто ткану не трикотажну, а ткану. Я думаю, буде довга спідниця, вузька, з коричневими чоботами, виглядати буде дуже ефектно. Для верху, думаю, Якісь, може, сорочки, може, вельветові грубі підійдуть. Ну, щось подумаю. Якісь ідеї. Ідей багато, було б час їх всі реалізувати. Ну, такі новини. 28 вересня. Нарешті сьогодні, вчора переважно я робила, сьогодні вже зранку просто зробила петлі, пришила гудзики до цього свого жакетика. Дуже мило, вчора я міряла ввечері, мені все сподобалось в сполученні, чи в поєднанні, краще сказати, зі спідницею. Виглядає дуже гарно. Я зробила пасок з тканини з основної. Також я думаю, що буде непогано з простим шкіряним якимось ременем, чорним або червоним. Ну, з того, що в мене є, звісно, нічого спеціального я не буду купувати. Подивлюсь, чим можна буде доповнити, тому що виріз тут доволі таки закритий, не так, щоб прям вся шия була відкрита. Ще хочу сказати, мені дуже сподобалась ця модель. Взагалі, це модель блузки, якщо ви подивитеся в журналі, і там є ще модифікація одна, то я викрійку залишу собі, може я і пошию. Мені дуже подобається, як воно сидить, об'єм для літа може бути дуже гарне. Ну і що ще можна ще сказати? Що ще? Ну, це так, в мене вийшов такий сукня-костюм, такий ансамбль. Зараз таким терміном ніхто не користується, але він мені подобається. Це коли з не дуже товстої тканини шиють верх і низ, ну, з однакової. Ну, і воно виглядає, ну, як костюмчик, ну і як сукня. Для сукні трохи це тканина щільнувата, але в цілому дуже, дуже гарно виглядає. Окремо теж, звісно, можна носити. Хто бачив допис мій, спідниця у мене з блузкою, дуже все класно теж виглядає. Такі новини. 5 жовтня. Пошила я такий топ. Пишаюся цими смужками, які збіглися одне з одним по проймі і по окату рукава. Дуже класна ця тканина. Це ХБ трикотаж, дуже він рихлий, такий розряджений. Воно не осіннє. Ну, у нас можна вдягнути, якщо тепла осінь, в принципі, можна. Помешканні десь або під якусь куртку.
Історія така, я покроїла сині штани, про яких було в попередньому епізоді, і мені <laughs> треба було міняти на оверлоку нитку для обробки на синю. <laughs> Але я подумала, я ж хотіла до штанів пошити цей пуловерчик, так би мовити, наче вже не по сезону, але мені дуже сподобалась ця модель, я дуже гарно, дуже швидко підібрала матеріали, і саму тканину, і ось резинку цю до нього, корсет, чи як у нас там називається, це не має значення. Навіть комірець зробила манжетики. Комірець по моделі там вимагається готовий. Ну, мене готового немає, думаю, в мене розуму вистачить зробити прямокутник і зашити, зробити комірцем. Ну, а всередині ж треба обробити, ну, якось синіми темними нитками, наче не дуже. Ну, то я вирішила на швидкоруч, швиденько раз-раз і зробила цей светрик. Уже нитки я змінила, тому що тут треба було вже обробляти синім нитками, от, обметувати манжет. Так що тепер отаке несподіване таке пошиття. Пошиття швидке, єдине, що тканина доволі така дуже м'яка. І, ну, він широковатий такий, ну, це нічого, це не проблема. Трошки неохайні отут шви, ну, це теж можна пережити через те, що вона дуже тягнеться і дуже нерівні тут краї. Ну, я це переживу, як і будь-хто, в принципі. Головне, щоб воно не сипалось і можна було одягати. А так дуже комфортно, приємно, дуже приємно до тіла, приємно носити. Зараз піду фоткати, подивлюсь, як воно виглядатиме вживу. Підберу щось, бо штанів ще синіх немає.